Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic 2019 року випуску. На непоганій комплектації, на 20-х легкосплавних дисках. Класний сучасний автомобіль. У нас тут стоїть двигун потужністю 120 кінських сил, 1.7 DCI. Новий двигун реношний. Так, пройдусь по кругу, покажу машинку, як вона виглядає. І почнемо з нашої улюбленої рубрики. На сьогоднішній день ніхто не може без прибору купляти автомобіль. Всі приходять, всім треба в рідній фарбі. Ця машинка у нас в рідній фарбі. Так, почнемо. Двері 156, 142, 134, 133, 124, 146, 129. Ляда у нас крашена, шпакльована. Шпакла стільки, що по прибору не б'ється. Кошмар, кошмар який. Ужас. Так, 144, 141, 131, 130, 137, 138. Крило у нас теж все в шпаклі, аж не б'ється прибором. Це я жартую, у нас крила і ляда, вони пластикові. Так, і капот в районі 140 до 160, але певно це десь грязюка попалась. 151. Коротше, машинка вся в рідній фарбі. Лобове скло оригінал, одиничка, одиничка, це швидше за все в 21-му році мінялось. Ну, це нормально, лобове це розхідник. Так, далі у нас гальмівні диски стоять новенькі, десь взагалі недавно от-от мінялись. Резина у нас в чудовому стані, на декілька сезонів вистачить як мінімум. Знову ж таки, хто скільки їздить, є люди, хто викатують за рік там по 50-70 тисяч, а є такі, що 5-7 тисяч в рік виїжджають. Так, у нас ключ-карта, у нас безключовий доступ. Від машини відійшов, вона закрилась. От, закрилась вона, дзеркала заїхали, підійшов, вона у нас відкрилась. Дзеркала знову ж таки виїхали. Так, по комплектації. Блокування задніх дверей, електросклопідйомники передні, задні, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал. По салону, салон охайний. Ну, якби, блін, автомобіль 19-го року. Машинці ледве є 3 роки.
Салон в офігенному стані. Так, заднє сидіння у нас одною рукою неудобно показати. У нас вони двигаються, вони складуються у нас. Зараз попробуємо. Так от. Неудобно одною рукою. У нас пол рівний виходить, як сидіння складується. Ну, Сценік, вони всі сценіки йдуть дуже практичні автомобілі, в яких можна і запихнути все, що його завгодно в багажник, і в плані якоїсь ергономіки, то вони дуже класні. Так, у нас ЖК приборка. У нас ЖК приборка, розкладка приборки змінюється. У нас стоїть R-Link 2 мультимедіа. Тобто тут у нас, ну, я про мультимедію не буду розказувати, є окремі огляди по цьому, я показую в загальному автомобіль. Не буду тут роз'ясняти, який тут функціонал його. У нас є датчики утримання полоси. Вони сигналізують зліва чи справа, якщо ви сходите самої, відходите від розмітки. Потім у нас двозонний клімат-контроль, у нас є екорежим, у нас є система стоп-старт, багатофункціональна мультимедіа. До речі, коли вона йде з більшим екраном, функціонал той же самий. Датчики дощу, світла, ну це все штатне, якби. Механічна шестиступенева коробка передач, електроручник, круїз-контроль, гучномовець і так далі. Так, як бачите, по машині взагалі нічого не реставрувалось, машина в чудовому стані, як по техніці, так і по салону загалом. У нас навіть там підсвітки є в бардачку. Ось такий от автомобіль. Все сенсорне, все електро. Так, пройду ще покажу по салону. Знову ж таки, так, тут я показував. Пластик весь в гарному стані, нічого не зачовгане, без плям. В порівнянні з третім сценіком тут навіть немає що порівнювати. Взагалі, я би сказав, інший клас автомобіля. Набагато приємніше зачиняються двері, LED-оптика задня. Підкреслюю, ззаду у нас є тонування заводське. Видно передні, задні вікна.
До речі, двигун в салоні майже не чути. Дуже хороша шумоізоляція в цих автомобілях. Передні, задні парктроніки ми маємо. Пробіг взагалі невеликий для цих автомобілів. 169 тисяч — це взагалі дитячий пробіг для цих дизелів. Моторчик шепче. По морді взагалі супер, ніяких сколів, не попісочено. Дуже гарний стан. Але знову ж таки, автомобіль 19-го року, машині ледве-ледве є 3 роки. Так, є у нас інші варіанти, є у нас на сьогодні ще один Scenic, такий же самий, але в чорному кузові. Якщо вас зацікавить, можете до мене звернутися, я вам дам більше інформації. Є інші автомобілі. Є другі сценіки, треті сценіки, megane, laguna. І ще багато автомобілів їде. Машинка зараз на французьких номерах, але він повністю розмитнений, пройшов сертифікацію і одразу виписуємо договір купівлі-продажу на клієнта. Тобто з вас тільки перша постановка на облік і можна кататися. Так, мої контакти внизу під відео. Номер телефону, посилання на телеграм-групу. В телеграмі я залишаю всі автомобілі, які у нас викуплені в Франції, всі машини одразу публікую туди, які вже 100% це вже вони доставляються, вони будуть доставлятись в Вінницю. Тобто ви можете придбати автомобіль за нижчою ціною до приїзду в Україну або дочекатися, коли машина приїде сюди, пройде передпродажну підготовку, тобто хімчистка, ще щось там, якісь, ну, різні автомобілі заїжджають, чим старший автомобіль, тим більше по ньому роботи, відповідно. Як кому повезе, тобто десь щось може підфарбовуватись, якісь вм'ятинки витягуються і так далі. По цьому автомобілю взагалі нічого не робилось, уборка була в салоні і все. Чудовий стан. Так що, якщо у вас будуть питання, звертайтесь і підписуйтесь на мій канал YouTube і в телеграм-групу. Всі автомобілі, які актуальні, всі будуть в телеграмі публікуватися. Дякую за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.